Тварини у цьому всесвітньому водному похованні розділені за різними рівнями. У самому низу найбільш глибоководні тварини, далі поховані тварини середніх глибин, далі морські прибережні, потім сухопутні прибережні тварини і так далі. Ми бачимо логічну зональність того, як ці істоти були поховані потопом. Але, використовуючи ідею еволюції, диявол ушкоджує мозок, що це не геологічна колона, а довгі епохи. Що, мовляв, спочатку були ці тварини, звідки взялися, не знаємо, куди зникли, не знаємо, бо жодних перехідних форм не було. Потім цілу епоху жили лише ці тварини. Звідки взялися, невідомо, куди зникли, не знаємо. Потім цілу епоху жили тільки ці тварини і так далі. І ось ця еволюційна фантастика закладена у визначення, хто ж такі динозаври, що нібито цілу епоху жили жахливі ящери, та звідки взялися і як зникли, невідомо, і люди їх ніколи не бачили. Але всім відомо, що величезних живих рептилій чи їхні рештки бачили люди і до винайдення слова «динозавр». Їх називали драконами.